А в загальному ситуація нормальна. Трошки наших побратимів денацифікуємо і демілітаризуємо.
Постріл.
Постріл!
Заряджай.
Кажи постріл, передай постріл. Постріл.
Бекер, Бекер і Герін пішов один прийом.
Контактами до цього не забудь. Дуже...
На запобіжник акуратно, все як має бути.
На запобіжнику, все добре.
Зарядив!
Постріл!
Зараз от українські військові ведуть вогонь по скупченню російських сил неподалік Бахмута.
Давай, давай, заряджай, заряджай.
Ведуть вони вогонь із Ес Пе Ге, станковий противотанковий гранатомет. В основним намагаються вразити російські сили.
Постріл!
Заряджай.
Кажи постріл, передай постріл.
Давай вогонь.
Постріл!
Розказуй, не туди, там біля все дзвонить, за двісті метрів по напрямку, там не знаю.
Бекер, Бекер, один пішов прийом.
сімдесят, да. Є. тридцять один сімдесят, все добре. І тепер наводься.
Постріл!
Розказуй, не туди, там біля все дзвонить, за двісті метрів по напрямку, там не знаю.
Бекер, Бекер, один пішов прийом.
Ти записав, що було тридцять один?
Постріл.
Постріл!
Вогонь.
Постріл!
Як діти в школу.
Полетіла, полетіла. Кухарка завертається.
В даному моменті ефективна в тому, що ми знаходимося на ну, достатньо нормальній відстані від противника, це перше. Тобі ж безпечна робота. По-друге, що е, осколочна ракета дозволяє нормально завдавати ушкодження противнику, нормально наносимо ураження.
А, зрозумів. Взагалі, яка тут ситуація, опишіть? Наскільки складно і що тут, як правило, працює і як?
Ну, яка ситуація? Ситуація стабільно контрольована, скажімо так, тому що хлопці займаються своєю роботою, хлопці свідомо прийшли, знаючи, на що вони йшли, і займаються тією роботою, на якої, ну, полягається на них по своїх обов'язках. І нормально, скажімо так, виконують свої обов'язки, свою роботу.
Плюс, плюс. Так. Пішла, пішла. Плюс, плюс. Пішла, пішла.
Тур де Франс. Париж Дакар. Донбас. Тур де Донбас. То раллі!